Харі Крішна. Глава шістнадцята Бхагавадгіти. Божественні і демонічні натури. Верховний Бог Особа сказав: безстрашність, очищення свого існування, розвиток духовного знання, благодійність, самовладнання, принесення жертв, вивчення вед, аскетизм, простота, відмова від насильства, правдивість, здатність вгамовувати свій гнів, зречення, спокій, небажання вишукувати недоліки в інших, співчуття до всіх живих істот, відсутність жадібності, порядність, скромність, непохитна рішучість, енергійність, всепрощення, мужність, чистота, відсутність заздрощів та шанолюбства – всі, всі ці трансцендентні якості, о син Бхарати, притаманні праведним людям, що обдаровані божественною природою. Гордощі, зухвалість, зарозумілість, гнів, брутальність і невігластво – ці якості притаманні істотам демонічного походження, о сину Прітхі. Трансцендентні якості ведуть до звільнення, тоді як демонічні поневолюють людину. Але не хвилюйся, о сину Панду, ти народжений з божественними якостями, о сину Прітхі. В цьому світі є два різновиди створених істот. Одних називають божественними, інших демонічними. Я вже пояснив тобі докладно, якими є божественні якості. Тепер послухай про якості демонічні. Демони не знають, що треба робити, а чого не треба. Їм не властиві ані чистота, ані гідна поведінка, ані правда. Вони кажуть, що цей світ нереальний, що у нього немає основи, нема Бога, який керує ним. Вони кажуть, що світ виник із статевого бажання і що його зумовлює лише хтивість. Виходячи із таких уявлень, демони, які загубили себе і втратили розум, займаються жахливою, шкідливою діяльністю на згубу світу. Знаходячи втіху в невситимій хтивості, охоплені зарозумілості, гордощами й пихою, демони перебувають таким чином в ілюзії, зачаровані минущим. І їх постійно приваблює нечиста діяльність. Вони вважають, що чуттєве задоволення – найперша потреба людської цивілізації. Таким чином, охоплені до кінця своїх днів незмірним неспокоєм, вони зазнають незлічених страхів і тривог. Оплутані тенетами сотень і тисяч бажань, в полоні хтивості та гніву, вони всіма правдами і кривдами побудов... добувають гроші для чуттєвого задоволення. Демон думає, сьогодні в мене є так багато грошей, а буде, згідно з моїми підрахунками, ще більше. Тепер мені належить стільки-то, і з часом моє багатство зростатиме все більше і більше. Він мій ворог, і я знищив його, а, всі, і, а всіх інших моїх ворогів також буде знищено.
Я пан над усіма і над усім. Я насолоджуюсь. Я досконалий, могутній, щасливий. Я найбагатша людина. Мене оточують шляхетні родичі. Нема нікого, хто б перевершив мою силу і був би щасливіший від мене. Я офірую щось, роздам милостині і відтак буду веселитися. Таким способом невігластво вводить людей в оману. Так, пригнічені турботами, охоплені тривогою, заплутавшись в тенетах ілюзії, вони стають надто схильними до чуттєвих насолод і потрапляють до пекла. Самовдоволені й завжди зухвалі, введені в оману багатством і ілюзорним престижем, вони, сповнившись пихи і, не, і нехтуючи всіми, всіма правилами й приписами, ніколи не приносять жертви лише про людське око. Збиті з пуття оманним его, силою, пихою, хтивістю і гнівом, демони починають заздрити Верховному Богові, Богові особи, який перебуває в їхніх власних тілах й тілах інших істот. І вони вдаються до блюзнірства, зневажаючи справжню релігію. Їх заздрісних і лихих останніх з-поміж людей я постійно вкидаю в океан матеріального існування до різноманітних демонічних форм життя. Знову і знову, народжуючись серед демонічних форм життя, такі люди, о сину Кунті, ніколи не можуть наблизитись до мене. Поступово вони опускаються до, до найниціших форм існування. Три брами відкривають шлях до пекла – хтивість, гнів, пожадливість. Кожна розумна людина повинна відмовитись від них, тому що саме, саме вони зумовлюють деградацію душі. Людина, яка уникла цих трьох пекельних врат, о син Кунті, здійснює вчинки, що ведуть до, до самоусвідомлення, і таким чином поступово досягає вищої мети. Той, хто зневажає настанови шастри і діє, керуючись власними примхами і хтивістю, той не зможе досягти ні досконалості, ні щастя, ні вищого призначення. Тому, керуючись приписами шастр, людині слід зрозуміти, в чому полягає її обов'язок і чого їй не дозволено робити. Знаючи ці правила й приписи, людина повинна діяти таким чином, щоб поступово піднестись. Харі Крішна.